Не те, що там радості немає, піднесення. Я не знаю, як ви, я просто цими подіями, які забезпечені зовнішньополітичними чинниками, іншими, те, що відбувається зараз в Харкові, Донецьку і Луганську, ну, просто становиться страшно, може мені як жінці, що ці події можуть набути більших об'ємів, і вони тоді поглинуть і економіку, і те, що посіяли, і те, що збиралися будувати, вже ні до чого не буде діла. Тому на цій посаді я буду робити все, щоб примирити людей, організувати їх єдину команду, погасити оті якісь очаги ненависті. Адже в суспільстві ненависть, істерика доведені до, я не знаю, до 100%, мабуть. Це є в наших родинах, це є в наших колективах. Тому треба зупинитися, подати одне одному руку і працювати. Я хочу сказати, що згідно конституційної реформи місцевого самоврядування, яка проголошена вже і на Верховній Раді, і Турчиновим, восени в нас відбудуться вибори до місцевих рад. І керівним органом районна рада обере райвиконком. І от там, кого люди виберуть, то і буде керувати районом. І я вважаю, що це правильно. Більш того, партія, яку я представляю, знаходиться в меншості на території, де ми живемо. І тому, якщо багато керівних посад поруч зі мною, начальники управління відділів і інші займають люди з інших політичних партій, то це природньо. Тому що ми не можемо змінити той фон і ті політичні вподобання, які існують на цій території. Тому ще раз я хочу подати всім руку примирення і сказати: давайте працювати разом.